Тепер ми з вами будемо поєднувати нові знання про функції з тим, що ми розбирали на попередніх заняттях. Наш курс дуже послідовний, тому якщо ви відчуваєте, що вам треба щось повторити, просто робіть це. Передивіться відео, подивіться презентацію, зробіть код, і все буде дуже добре. Тому зараз ми поєднаємо дві речі – умови та функції. Що ж таке умови? Згадаємо, це вибір. Умови є прості, повні та складені за допомогою логічних операцій. В коді це наш умовний оператор if, так? І функції. Давайте спробуємо викликати функції за умовою на ось такому прикладі. У нас є два котики. Перший – це буде перша функція, чорний котик, і друга функція – це буде наш другий білий котик. Як ми їх назвемо, як хочемо. У мене це cat1, і другу функцію, яку ви пропишете самостійно, вона може називатись cat2 або як завгодно. Тобто в нашому коді з'являються дві функції і виклик цих функцій за умовою. Тут умова звичайна, ввели якесь ціле значення, менше 5, більше 5. Ви можете поставити будь-яку умову, а завдання буде нескладне. Тобто дописати ще одну функцію. Функцій має бути дві, у кожної з них своя назва, розташовуватись вони будуть до мейна, це для того, щоб наша головна функція про них все знала, і будемо викликати ці функції в залежності від того, умова вірна чи ні.